Добрий день! Я Мішкова Вікторія, учениця 8 В класу Вараського ліцею №2. Я дуже люблю своє місто Вараш.
Хіба не схоже місто на село, таке ж зелене, тихе і врочисте? До стиру пригорнулося воно, немов до шиї крапельки намиста, прекрасний веселковістю будов, величний непохитністю градирень, замріяний в майбутнє наш Вараш і до гостей привітний, щирий.
Наше місто побудоване на території колишнього села Вараш. Як вдало поєдналося минуле і сьогодення. У місті ще збереглися хатини жителів як пам'ятки про минуле. Більше дізнатися про місто можна, відвідавши наш музей «Українська світлиця». Завітаймо!
А зараз ми знаходимося біля експозиції «Історія села та міста Вараш». Тут представлені фото будівництва нашого міста та Рівненської атомної електростанції. Наш край відноситься до однієї з найдавніших заселених територій України, що у XII столітті була складовою частиною Галицько-Волинського князівства. Вперше згадується Вараш в одному з поборових реєстрів, датованому 1577 роком. В той час село Гварош належало князю Михайлу Чарторийському. Загадкове ймення Вараш запозичив від древніх волхвів, які в слов'янську добу уособлювали в собі ворожбитів та чарівників. Існує багато версій походження назви Вараш. З угорських мов «варос» – укріплення, зі слов'янських мов «вараш» – давня назва волхвів на Поліссі, з іранських мов «вараш» – бог війни та перемоги. Однак жодна з теорій не враховує, що спочатку село називалося Гвараш, а вже потім назва спростилася до Вараш. Етимологічний словник української мови містить слово «гвар» – шум. Словник подає як запозичення з польської «гвар» – говір або словацької «хварес» – говорити. А ці слова, в свою чергу, походять від праслов'янського «гвар» – говор, що зберігається в українському слові «говорити». Тому дуже ймовірно, що назва Гвараш має слов'янське походження і пов'язане зі словом «гвар». Проходили роки, різні історичні події, часи окупації, утворення колгоспів, війна, післявоєнний час. У 1973 році на території села Вараш розпочинається будівництво Рівненської атомної електростанції та нашого міста Вараш.
З'явилося нове містечко Кузнецовськ, яке згодом у 2016 році перейменували на Вараш. Кузнецовськ, Вараш мій, богатир, місто мрій, на поліській землі я молюсь тобі. У музеї містяться цеглини, які поклали будівельники, коли закладали перший блок РаЕС, перший будинок. А зараз ми поглянемо на фото, як будувалося наше місто. Ось, місто наступає на село Вараш. Центр міста у 1979 році. Будівництво нового мікрорайону Перемоги. Ось сучасне місто Вараш, перлина Полісся. Воно одне з небагатьох міст в світі, на гербі якого зображена атомна електростанція. І це не дивно, місто було народжене для забезпечення енергією всю країну.
Захоплюючою може стати екскурсія на атомну електростанцію, де можна побачити градирні. Ці споруди висотою 150 метрів заворожують. При цьому водяна пара, яку вони виділяють, є безпечною для здоров'я.
Завітайте до нас, пройдіться по вуличках квітучого міста, загляньте до музею «Українська світлиця» Вараського ліцею №2, випийте кави в теплій атмосфері затишних кав'ярень, побувайте на берегах річки Стир, погляньте на РаЕС і просто задумайтесь, що серед храму природи Полісся є таке молоде місто. Вараш – місто пошуку вічної енергії, місто загадка, місто казка. Вараш, я люблю тебе! Дякую за увагу! Миру і перемоги вам усім!